Доброго дня, шановний студент! Я Федірко Анна Василівна, старший викладач кафедри туризму, документних та міжкультурних комунікацій Інституту філології та масових комунікацій, демонструю дисципліну практичний курс із машинопису. Десятипальцевий метод набору на клавіатурі – це метод друкування текстів всіма десятьма пальцями рук. Люди, які володіють методом сліпого машинопису, можуть друкувати тексти, зовсім не підглядаючи на клавіатуру. Десятипальцевий метод набору має значні переваги перед звичайним, оскільки під час друкування десятипальцевим методом використовуються всі десять пальців, це зумовлює високу швидкість друку у порівнянні зі звичайним методом. Демонструю вам клавіатуру, на якій ми будемо впродовж семестру вивчати е, всі е, літери, всі букви і правильне знаходження е, пальців на клавіатурі. Основні правила виконання вправ, тобто не поспішати, обов'язково повертатися після кожного удару пальців на основну позицію, не підглядати на клавіатуру, не переходити до наступної вправи, поки досконало не освоїте поточну, не перевантажуватися. Пам'ятайте, що з кожним наступним заняттям ви будете працювати набагато краще, ніж на попередньому. Робоча зона, як правильно сидіти за комп'ютером. Психологічні особливості професії, відповідальність, емоційна стійкість, дисциплінованість, саморегуляція, наполегливість, витривалість, самоконтроль. Вимоги професії до людини, розвинена координація рухів рук і пальців, стійка увага, стійкість і врівноваженість, хороша пам'ять, грамотність, швидка реакція, висока працездатність, відповідальність, хороший зір. Демонструю вам вправи для пальців та для всього тіла. Тому рада буду всіх вас вітати на курсі, практичний курс із машинопису.